Brows by Олена. Brows by Олена.
Brows by Олена сьогодні з вами на зв'язочку з поломаним мікрофончиком, який сюди не підходить. Зібралася тут, щоб відповісти на довгоочікувані питання, які я задавала вам в інстаграм. Тобто ви мені їх задавали. Отож, перше питання: як ти починала свій шлях майстра, як ти вирішила стати бровистом і чому? Починала я ще з дитинства, малювала брови подружкам, тьотям, маминим подружкам. Колись своїй подружці Мирославі такі брови страшні зробила, <laughs> Івана Купала в селі. Але е, факт в тому, що мені подобалось робити брови. Потім я приїхала в Польщу, робила на заводі всім жіночкам брови. Потім я подумала, е, чому мені не зайнятися цим професійно. Ніякої цікавої історії ви тут не почуєте, просто захотілося е, щось змінити, буде якесь хобі, буде якась розрядка, адже я й так не могла цього пережити, що приїхала в Польщу, а мала бути актрисою, виступати в театрі і, розумієте, починала з квартири, потім орендувала місце, потім на проценті була, потім знову місце, і зараз теж орендую місце і працюю бровистом. І не збираюсь зупинятися, якщо що. Які курси ще б хотіла пройти? Курсів уже багато пройшла, бровист, онлайн-курси, про ламінування, теж вій брів додаткових дуже багато попроходила по ретуші, по відеообробці. Коротше, постійно проходила курси за ці три роки і вам теж раджу. Це не просто так я знімаю класні відео, ви питаєте, як так, як так. Багато дуже вкладала в себе і продовжую далі. І про найближчий курс, який відбудеться, добре, відкриваю вам секрет. Це буде підвищення кваліфікації майстра перманентного макіяжу. І маю ще дещо в планах, розкажу пізніше. Звідки ти черпаєш натхнення? Скажімо так, від самої себе черпаю натхнення. У мене немає магічної палички, щоб черпати натхнення. Проснулась, в дзеркало посміхнулась, появився в мене Теді, дає мені натхнення. Треба гроші на корм. Моє натхнення – це мій коханий чоловік майбутній. І що я вам би ще радила? Займатися спортом. От коли я не займаюся спортом, то тоді я взагалі випадаю повністю. Чи ти хочеш повернутися назад в Україну? Думаю, що через років десять-двадцять, можливо, я б і повернулася, але розглядаю, мабуть, все-таки життя своє тут, в Польщі. Можно хотя бы кофе выпить, а то в вашем графике сложно что-то найти. Можно, Настюша, ти в своєму графіке мамському знайди час для мене. Е, якщо чесно, мене теж не завжди є з ким випити каву. Я люблю каву пити по дорозі, в салон прибігла бігом, гепнула американо. Але є такі люди, які мене запрошують на каву. Так що Я завжди сам. Розкажи історію про дивного клієнта. Насправді, за три роки в мене аж такої крінжатіни не було, чесно. Було смішно, як клієнтка впала з стільчика з барного. Ну, їй було не смішно, а мені було так смішно, прости мене, Господи. Я у масці відкриваю шухлядку, чую пап! Було смішно і крінжово, коли у мене клієнтка прийшла додому, рилася в мене в ванні, десь хвилин двадцять сиділа, я розказувала це раніше. І була ще смішна ситуація, ось недавно в жовтні, як я тільки переїхала сюди в салон на нове місце, я ненароком виламала ключ і залишилася вісім вечора з двома клієнтками в салоні з польками. Як ми вирішили цю ситуацію, приїхав менеджер, приїхала власниця салону, приїхав е, мужчинчик, який вирвав замок. Ну, коротше, вісім вечора підняла на ноги всі. Всі зрозуміли тоді, хто прийшов до їх в колектив. Як наважились купити собачку? Предісторія. Колись у дві тисячі двадцять першому році, як був ковід, в мене в селі був пес. Його звали Жак. Це був звичайний маленький цуцик чорного кольору з білим тут п'ятном. Він зі мною пробув три місяці. Я приїхала, я пам'ятаю, він мене так радував, так тішив. І одного вечора його вкусив кліщ. На другий ранок я прийшла в кухню, розумієте, песика уже не було. Тому я після того, чесно, і не розглядала варіанту завести песика. Але ближче дня народження Вадим мені каже: давай купимо тобі песика. І я ж, як і всі, дуже боялась цієї відповідальності. Я вибачаюсь у мам, які мають дітей, але я песика боялась завести. І не дарма. Але пройшов тиждень, я вже забула про цю історію. За два дні до мого дня народження Вадим каже: дивися песика, ми їдемо завтра у песика. Боже, я його побачила і зразу в нього закохалася. Ми вже приїхали, його забрали. І прикол в тому, що він дуже похожий на Жака. Я його назвала Теді. І я вам тут прикріплю фотки, ви подивитесь, тут буде фото Жака, а тут фото Теді. Він настільки на нього схожий. Як тобі зараз з малюком, які труднощі були? Труднощі були тільки, щоб навчити песика ходити правильно в туалет. З приводу прогулок я навпаки задоволена, мені подобається з ним гуляти, це як ранішня медитація. З приводу того, якщо ви боїтесь заводити песика, що потрібно з ним гуляти в шість-чотири ранку, у мене мій Теді підлаштовується під мене. Я ні разу не шкодую про те, що в мене появилася чудо собачка. Я ніколи не могла подумати, що я настільки буду його любити. Тому я вам раджу.
Тут в мене ще було багато питань, які зараз модні брови, в тренді. Скажімо так, я, як і всі бровисти, роблю брови, стараюсь вирівняти асиметрію, але ж не всім подобаються оці трафаретні брови. Тому я стараюся під клієнта завжди підлаштовуватися. Не подобається йому, він більше не прийде. Не завжди всі клієнти зі мною залишаються, так що це окей. Що тебе найбільше надихає в своїй справі? Це буде останнє питання, це буде як підводочка. Мене надихає те, що в цій професії немає стопу розвитку. Особливо зараз ти можеш бути ким хочеш. Так як я творча людина, я вже це мільйон раз сказала, ти можеш тут себе розкривати, як ти хочеш. Ну і, звичайно, люди мене надихають. Я люблю працювати з людьми. Бувають різні ситуації, але люблю. Тому це відео сьогодні вийшло не просто так, адже я приготувала для вас інтрижку. Отож, на наступний раз до мене прийде вперше в гості на моє інтерв'ю, яке я планувала зробити ще три роки тому, навіть до того, як не займалася бровима. Дуже цікава людина. І найголовніше, що ви можете вибрати саме того гостя, який вас цікавить. Можете написати всіх, бажано з Лодзі, звичайно, ну, Варшава ще. І все, любі друзі, закінчуємо. Пам-пам-пам-пам-пам.
Brows by Olena. Brows by Olena. Brows by Olena.